Дуже багато років я думав, що найшвидше авто у світі — це не Bugatti Veyron, не Формула один, а саме таксі з Марселю.
La connaissance, c'est ce qui anime tous les coups. Co- Coïncidence, mon rap grandit quand j'y pense.
Дуже хороша асоціація, і не дивно, що власник даного автомобіля намагався саме відтворити її в такому вигляді, як вона є. І я просто уявляю його емоції, коли він просто на ній десь катається. Тобто в будь-якому випадку вона не залишиться без уваги. Цей формат автомобіля насправді дуже зручний і зрозумілий там в Україні. А ще коли вона стилізована настільки, і що не потрібно пояснювати, якої вони культури, там джі ді ем, там old school якийсь, youngtimer. Тут все ясно. Це унікальний проект, який навіть якщо він не їде, досі якщо ти їдеш на, на дорозі або в місті, або за містом, всі будуть думати, що ти їдеш спокійно, тому що ти просто не наклацав ті свої самі кнопочки, які дозволять обігнати всіх. Покажемо зараз кілька кадрів з ним, але ну, аура автомобіля просто божественна. Звичайно, за підробку номерів можна було сказати, ну <laughs> не, не буду.